Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Перш за все, хочу всім щиро, щиро подякувати за перегляд моїх відео, за діалог в коментарях, за вподобайки, які ви мені ставите, за підписочки, бо до мене приходять нові й нові люди. Це мене дуже мотивує, і я хочу продовжити знімати свої відео. Відео мої базуються переважно на моєму досвіду по вирощуванню рослин. Те, як я це роблю, які помилки я допускаю і які, від яких оберігаю вас. Це суто мій досвід. Але багато в чому я ще буду вчитися разом з вами, ви мені будете підказувати і будемо з вами разом вирощувати якісь рослинки. Я переважно займалася до цього часу сухоцвітами, але в цьому році в мене буде багато однолітніх квітів і також багаторічники. Так ось про що я сьогодні з вами хочу поговорити, друзі. У нас ще сьогодні мороз. Я вчора, слава Богу, мені дав Бог розум, трошки позабирала свою розсаду, яка вже встигла прорости з теплиці, бо в мене теплиця не, не опалюється. У нас сьогодні мінус п'ять, так що вона була б, звичайно, трохи постраждала. Не знаю, що тільки як там лагурус і геліхризум, я їх понакривала, бо всієї не було змоги забрати. Тому сьогодні не буду поки що нічого висівати, з завтрашнього дня вже буде підніматися температура, тому підемо з вами на висівку. А сьогодні хочу з вами поговорити про лаванду. Бачите, у мене є така невеличка плантація лаванди. Е, моїй діляночці вже чотири роки, це вже, мабуть, то, да, чотири минуло, цієї весни вже піде п'ятий. Е, і от які я висновки зробила по вирощуванню лаванди. Лаванду я вирощую переважно тільки для зрізки, для своїх зимових букетів, для композицій. От я її не розмножую, я її не розсаджую, отак як посадила, так вона у мене і росте. Хоча два чи три кущики я вже втратила. Так ось про що я. Я кожного року ранньою весною зроблю обрізку своєї лаванди. І от подивіться на кущики, які я сформувала з самого початку. Тобто, якщо ви купили собі кущик лаванди, посадили перший рік, її обов'язково треба зрізати, зрізати на дві треті. Тобто, якщо ви купили необрізану лаванду, ви її обрізаєте на дві треті куща. Чому ми так робимо? Ми робимо це так, щоб ось там унизу у нас не робилися дерев'яними оці стебла, щоб вони були максимум короткі. Коли ми будемо обрізати лавандочку, вона в нас буде випускати оті сплячі брунючки знизу, і кущик буде робитися такий густий, густий, ущільнений, буде формуватися гарна куля, і вона не буде дерев'яніти. Хочу показати вам на прикладі. Ось ось цей останній рядочок у мене тут під межею, під деревами. Ну, трошки затінок тут для нього, але це не про те. Затінок також е, сприяє лаванді витягуватися. Але цей рядок лаванди у перший рік посадки я в ній зрізала тільки на маленькі вершечки. Ось так трошечки підрізала і все. І що я маю в результаті? В результаті я маю, бачите, які, ось показую, які одерев'янілі стебла. З ось цієї нижньої уже частини цього стебла вам спляча брунька не проснеться. Вона може проснутися тільки ось з таких ще, які не дуже задерев'янілі. Тут вона просинається, і вона, воно тоді загущується, не витягується. А коли ви пошкодуєте свою лаванду в перший рік обрізати, то будьте готові до того, що ви отримаєте ось такий результат. І ось така велика куля у мене получилася з тієї лаванди, яку я дуже ретельно обрізала в перший рік. Але це стосується не тільки першого року обрізки. Лаванда вам щороку піднімається, вона дає квіточки, вона дає квітконоси. І якщо ви не зрізаєте квітконоси на протязі їх квітування, якщо вам не треба їх для якихось цілей декоративних чи ще будь-яких там, то ви після цвітіння обов'язково маєте їх обрізати, якщо вони вже навіть сухі. Обрізати е, якомога нижче.
І ваша лавандочка буде наростати на протязі цілого сезону. Вона ж квітує у нас десь у червні-липні, так до зими вона вам ще буде гарно наростати. І знову наступного року, весною, коли вже будуть, не, не будуть, не буде загроза заморозків, ви робите знову для неї стрижку. Ви її знову гарненько стрижете. Ну, вже не так стрижете, як ви стригли в перший рік, але все одно майже наполовину можете обрізати. Я так робила на протязі чотирьох років. Але у цьому році я свою лаванду уже стригти не буду. Чому не буду? Тому що минулий рік, коли я зробила зрізку, я тоді її постригла. У липні місяці, коли лаванда вся перецвіла, я її взяла, поформувала з неї гарні кущики, тако трохи підстригла, зробила її гарну зачіску і так уже залишила. І от на протязі літнього сезону вона в мене стала ось така, дивіться, бачите, густа, густезна. Тому уже навесні я її стригти в цьому році не буду. Але якщо ви цього не зробили після зрізки квітів, то вам треба знову на наступний рік її гарненько підчекрижити. Вона не боїться стрижки, вона дуже гарно наростає і утворює пишний щільний кущик. Звичайно, друзі, не всі кущики лаванди однаково розвиваються. Я садила свою лаванду практично плюс-мінус однакового розміру кущиками, але, як ви бачите, у мене вони є різні за розміром. Чому так буває? Тому що все ж таки у нас, я живу в західній частині нашої країни, і в нас часом бувають непогані заморозки, і лаванда часом буває примерзає. Тому, коли вже почнеться вегетаційний період, коли лаванда почне е, свій ріст, ми побачимо, що у деяких кущів лаванди у нас будуть такі гілочки, які не розвиваються, тобто вони чомусь відмерли. У такому випадку ці гілочки треба при самій землі щільно обрізати, щоб вони не утворювали ось такі дірочки. Бачите, коли ви її не щільно обріжете, а обріжете такий вершечок, вона там засохша, І в результаті отут утворилася ось така дірочка. А щоб такого не було, ви ріжете при самій землі ту відмерлу гілочку і е, за сезон на протязі літа оця, оцей отвір, який утворився, оце місце заповниться молодими гілочками. Тепер, коли вже трошечки потепліє, ви побачите, як ваша лаванда перезимувала. Обов'язково візьміть її ранньою весною, трошечки підкорміть азотно-фосфорним добривом. Небагато, по чуть-чуть під кожний кущик. Це роблю я для того, щоб у мене була гарна зрізка, щоб достатньо довгі стебла квіточок у мене були, і я мала з чого робити свої букети. Якщо вам це не принципово, то ви можете такого не робити. Але все ж таки, мені здається, коли кущ вищий, коли він е, більш е, заповнений квітами, то він буде і краще виглядати. А тепер, друзі, я вам хочу підвести підсумок сказаного мною. При посадці перший рік кущика лаванди, коли ви його висадили, він починає рости, ви його обов'язково підріжте приблизно на дві треті куща. Перший рік посадки вам не принципово, як він буде цвісти, але він вам сформує гарну основу, гарний кущик. Далі він буде цілий рік рости, і на наступний рік, наступного сезону весною, ви робите йому так саму стрижку, тільки вже трошечки меншу. І так щороку. Але ви можете також зробити таку стрижку після сезону цвітіння. Тому тоді навесні ви вже можете не обрізати свою лаванду. Це вже буде залежати від того, як вона у вас буде формуватися і як, в якому місці вона буде рости. От дивіться, бачите, у мене ось три рядочки цих, їм тут трошечки затінок від дерев, у мене ось тут дерева ростуть, тому вони більш інтенсивніше витягуються, тому їх можна стригти два рази на рік. А там, де у мене більше ось сонячна частина ділянки, там вони не витягуються і вони формують достатньо гарні кущики. Ось що я хотіла вам розповісти про лаванду. А зараз на все добре. Усім гарно виростити цю квіточку, хто її полюбляє. І бажаю всім нам миру, перемоги, а вам усім здоров'я і терпіння у вирощуванні квітів.